Часто в нашому житті виникають ситуації, коли ми потребуємо професійної підтримки та допомоги. Проблеми можуть виникнути і під час навчання вашої дитини. Якщо ви помічаєте, що ваша дитина має труднощі під час навчання, наприклад, не може навчитися читати чи писати, плутає букви, не може вирішити прості математичні завдання, чи відчуває проблеми під час спілкування з іншими людьми, не може засвоїти навчальний матеріал, чи потребує додаткової підтримки і допомоги, щоб відкрити свої таланти, ви можете звернутися і отримати допомогу в інклюзивно-ресурсному центрі. Що ж таке інклюзивно-ресурсний центр? Це сучасна освітня установа, яка допомагає вирішити проблеми під час навчання вашої дитини. Важливо зауважити, що послуги інклюзивно-ресурсного центру є безкоштовними. Центри є територіально доступними, тобто вони розташовані в вашій громаді. Фахівці центру проводять комплексну оцінку потреб вашої дитини сучасними методиками, і вони пройшли спеціальне навчання. Звертаємо вашу увагу, що інклюзивно-ресурсний центр не є медичною установою і не ставить жодних діагнозів. Що ви будете мати, отримавши висновок інклюзивно-ресурсного центру? Ви зможете обрати заклад освіти, який найкраще підходить для вашої дитини, навчатися в інклюзивному або спеціальному класі поряд з домом і отримати додаткові заняття та обладнання за кошт держави. Під відео ви знайдете посилання на сайт, де зможете зареєструватися, знайти інклюзивно-ресурсний центр, який знаходиться найближче до вашого дому, і обрати зручний час, аби відвідати його з вашою дитиною.